Вітаю всіх! Я хочу подивитись тепер якість життя на окупованих територіях. Давайте глянемо. Якість життя на окупованих територіях. Причому я беру території на три букви, окуповані в дві тисячі чотирнадцятому році, і окуповані з двадцять другого року. Давайте подивимося, яка якість життя там. Мені аж цікаво. Так, території, які окуповані з двадцять другого року, яка якість життя, і території, окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року. Які, яка якість життя? М, везде пентаклі, це вам так, слово. Ага, тут піздьош його слухають. Боже, імператрицю, ви що, Україну чекаєте? О, розмови. Любі мої, ось. Ось вам розмови. Ось вони. Піздьош цей. Накопичення, очікування, війна. Угу. Дежавю. Вони чекають повернення додому. Слухають цей весь піздьош наших і на цій почві живуть. І вважають, що в них досить якісне життя буде, коли вони повернуться. А, так. Я би сказала, що у вас зараз є та якість життя, яку ви можете собі отримати, але ви постійно слухаєте. Що вам кажуть? Так, територія на три букви. Вісімка пентаклів, там вже довгострокова перспектива. Блазень. Ну, було обнулення ситуації повністю. Там досить своя атмосфера, бачите, там дійсно не все добре. Зміни, там серйозні зміни. У мене є звідти інформація, тому не просто так роблю. В принципі, життя там є. Не таке якісне, як можна було, але воно є. Хоча у деяких воно дуже якісне. І п'ятірка кубків, втрачені можливості. Звісно, якщо казати територію на три букви, там місто мільйонник, вибачте, в жопі. А тут люди втратили можливість повноцінно далі жити. І вони постійно живуть в очікуванні, бо наслухають нашу владу. Постійно, яка пиздить, пиздить, пиздить. Що маємо, то маємо.